Протягом більшої частини стародавньої історії єдиним способом передати повідомлення було зустрітися віч-на-віч у випадку з промовою або з рук в руки у випадку з письмовими документами. До, зрозуміло, винаходи поштових послуг. Якби Ісус з'явився в період історії, коли правили різні імперії з двохтисячного року до нашої ери по тридцятий рок до нашої ери, то жодна з їх початкових поштових систем не принесла би користі йому або його послідовникам за межами обмежених областей, окупованих кожною нацією. І знову Рим запропонував складніше рішення. Август створив службу під назвою Cursus Publicus з тридцятого по двадцять п'ятий рік до нашої ери. На момент створення це була передова система на планеті. Вона робила більше, ніж просто доставляла повідомлення. Вона також перевозила до Риму чиновників та податкові <clears throat> надходження з віддалених провінцій. Мережа значною мірою залежала від чудової транспортної системи Риму. Майже сорок сім тисяч миль нових доріг було, були побудовані Августом та його наступниками. А також від безпеки та сили, яку пропонувала Римська імперія. Використовуючи а, перську, перську систему ретрансляції, римляни збудували форти та станції на своїх виняткових дорогах, кожна з яких розташовувалась на відстані одного дня шляху один від одного. Cursus Publicus був швидким та надійним, особливо в порівнянні зі своїми попередниками. Що ще важливіше, система була створена для поширення інформації щодо е, в межах географічно великої Римської імперії з можливістю виходу за її межі. На той час, коли Ісус з'явився на сцені, Римська імперія була готова передати його послання про спасіння.